А що ви тоді обіцяли людям?
Оце, оце все, і як ним управляти, що з ним робити, не знаю. <laughs> Ну, наскільки вони перейдуть границі в плані навіть поводження з тою атомною станцією.
Це Суспільне, вітаю. Ми у Томаківці, а це голова Томаківської громади Іван Калашник. Пане Іване, чому Томаківка стала кодовим словом після повномасштабного російського вторгнення?
Ми з другого дня війни організували гуманітарний штаб. Слово пароль Томаківка дійсно звучить між військовими, тому що багато в нас волонтерів, багато людей, які, ну, віддають майже все, аби допомогти хлопцям, медикам, допомогти е, якнайшвидше повернути цілісність. Того, певно, і є кодовим словом Томаківка.
Пригадайте, коли захопили Запорізьку атомну електростанцію російські військові, як почувались мешканці вашої громади?
Дуже переживали, тому що ми дуже ну, ми в зоні сорокакілометровій, в сорока-п'ятдесятикілометровій зоні. І наша була робота – це організація і плани підготовки до евакуації, а мешканці, звісно ж, переживали, тому що це не так далеко, це близько, і ми ж не розуміли взагалі на той момент, що, що відбувається, де, де правда, де неправда, і наскільки, е, ну, наскільки вони перейдуть границі в плані навіть поводження з тою атомною станцією.
В липні минулого року почали е, обстрілювати Нікополь. Це вже майже рік відбувається.
Ну, під кінець літа, да, це від... почало відбуватися, і так, з, з того моменту ми е, мали дуже багато переселенців з цих територій, люди до нас їхали, до знайомих, родичів, ну, це такі в межах району переселенців, внутрішньо-внутрішньо переміщені. Е, того багато дуже роботи лягло на, наші, на наш ЦНАП, адміністративні послуги. Особливо ще більше, коли в їхній території внесли в зону бойових дій і закрили реєстри, того ще й в цьому плані ми, але ми справилися, розуміємо, що не кожному, не кожному, не кожній людині, яка вже в нас тут проживає, є куди повертатися, тому що і будинки зруйновані, і квартири.
Куди поселяються ці люди?
Знайомих в хати, десь, по, десь і по одинадцять чоловік в хатах живе, і в нас є гуртожиток для внутрішньо переміщених, але він більш був заповнений ще з минулого року, з весни, з Донецької, Луганських областей, з Маріуполя, які люди, які тут поселилися і вже більше року проживають на території Томаківської громади.
Раз, два, три, чотири. А тепер, Тимур, ти на п'ять, шість тільки виходиш.
Думаю, що це як ото швидше допоможе нам принести нашу перемогу. Ну, время там ми зимою робили окопні свічки, ось, да, запалювачі робили з ватних дисків такі.
Запалювачі.
То. Е, як ліки збирали, теж ж купляли ліки, пакети несли туди хлопцям, це було зимою теж. Ви знаєте, в мене зараз таке, як е, режим ожидання. Я жду, коли закінчиться війна, повернусь додому і тоді вже як ото почну жити на повну грудь. Ну, поки у мене як ото планів нема ніяких. Ну, не дуже хочуть на роботу брати, бо кажуть, да, ви тут а сьогодні, а завтра ви раз уїхали, і...
Мы временные.
а нам треба на постійну роботу. Тому не, не дуже хочуть брати.
Ну, просто з жінкою, вона тут ось кафе держить, шаурму. И год уже так, как, ну, как общались, и она открыла еще одну точку и предложила, мне говорит, мне без разницы, что вы переселенцы, там это предложила, я работаю. Недалеко хорошо и от дома, и нравится, и хоть копейка какая-то была.
Ви під час війни заклали парк.
Ми його заклали раніше, але під час війни ми заклали минулого року сквер, він знаходиться трошки в іншій локації, сквер, який ми плануємо назвати «Сквер перемоги», плануємо його присвятити нашим захисникам.
Без сльоз я не можу розказати. У мене два сина, які не служили раніше в армії. Їх з перших днів призвали у двадцять шесту окрему бригаду, і вони пішли на службу. Ну, от сьогодні ми приготували домашнє печиво. Мої сини дуже люблять домашню випічку. І я передаю не тільки своїм синам, а і передаю їх, їхнім побратимам. Зараз дуже жарко, літо, і вони просили, щоб мама зробила смаколики без кремів, без варення. Я думаю, що це їм Все доставлять. Ну от у мене одна е, тільки смс-ка. Синочок, як твої справи, як твої діла? Мама, не переживай, у мене все хорошо. Скоро буде наша перемога. Все буде добре.
От навіть ми поки отут виставлялися, я вже Олексію сказав, щоб лавочку переставив в холодочок. Отуди.
Зараз у воєнний е, час е, які результати дає децентралізація?
Е, ну, найбільший результат те, що ми можемо самі приймати більшість рішень. Тобто на місцевому рівні, тому що якщо вертикаль десь не по часу це займає більше, то ми на місцевому рівні можемо в межах своїх повноважень десь якісь рішення приймати, щоб пришвидшити ті чи інші процеси.
Фінанси?
Фінанси, ну так як ми не в зоні бойових дій, нас більш-менш. Ми витримуємо, нас більш-менш йде, немає, ну, якихось перепадів великих. Минулого року е, трошки зменшилися, але потім воно стабілізувалось. Ми працювали з е, платниками податків, ФОПами, землею, для того, щоб вони сплачували, і е, ми їм доводили аргументи про те, що в нас стабільно, в нас тихо, спокійно, в нас все працює, тож давайте е, працювати для того, щоб в нас життєдіяльність громади не зупинилась, нам не прийшлось приймати якісь рішення там, чи з медициною, чи з освітою, чи з іншими сферами, чи соціальними, чи е, адміністративними.
Ми зараз з вами в селищі, а яка ситуація є в селах? У вашій громаді в Томаківській одне селище і тридцять чотири села. Тобто, можна сказати, сільська громада, вона територіально велика.
Да.
Яка ситуація в селах?
В принципі, те ж саме, більш-менш стабільно. Школи теж на офлайні, як і в селищі, е, на онлайні, так.
Онлайн.
Е, Але ну, найгірша ситуація – це те, що дороги в важкому і складному стані. Плюс те, що я і казав, що ми як бек-офіс для е, побережні... прибережнього фронту, то по тих дорогах багато проїхало техніки різного е, тонажу, тому дороги гірше і гірше стають, і між, між, між селищ, селами кому, ну, комунікація, лока, е, логістика гірша стає.
Це дороги на чиєму фінансуванні?
А ці дороги в основному або державні, або обласного баланс, балансу. Ну, тобто, добрий день.
Тобто ви, як голова громади, не можете їх відремонтувати?
Е, так, ми ну, за власний рахунок ми не можемо, і в нас немає такого ресурсу, щоб їх відремонтувати. Зараз ми е, працюємо над тим, щоб Спільно з обласним бюджетом е, е, пару дорог хоч трошки підремонтувати, щоб зв'язок не, не, не обірвався зв'язок з населеними пунктами, які, в принципі, достатньо великі по населенню. Ну, там як п'ята, шоста частина селища, наприклад.
Які можливості для розвитку, пане Іване, ви знаходите зараз під час війни?
Ой, ми працюємо з міжнародними фондами, направляємо, просимо і намагаємося вигадати, придумати те, щоб людям було корисно, там і в напрямку водозабезпечення, фільтрації води, працюємо над одним фондом, працюємо з, з двома іншими фондами, направили, направили заявку, це там і джі ай зет, і Acted, французький фонд. Ми направили для того, щоб ще додаткові місця відремонтувати, як гуртожитка. Є ще приміщення, бивша територія лікарні, там дитяче відділення було, ну, вроді як атмосфера благосклонна должна бути. І там повністю другий поверх, і він на такі комнатки розбитий. Тобто невеликими зусиллями можна ще зробити додаткові місця проживання.
Ті інвестиційні проекти, які ви планували перед повномасштабним вторгненням, будували перспективний план громади. Щось із цього зараз здається, чи прийшли якісь інвестори в вашу громаду?
Да, ми розуміли те, що в нас територія поки ще рік тому, що територія в нас там була безпечна і залишається, слава Богу, то ми, прийма, ми прийняли дві програми, ну, мабуть, більше вже року тому, будівництво житла і розвиток, підтримка підприємства. Но в зв'язку з тим, що ми недалеко від зони бойових дій, поки що до нас підприємства не приїхали, не, локацію не змінили. Е, ну і багато не виїхало, не, ну, гірше не стало. Як то. І це важливий і показник для місцевого самоврядування, самоврядування, це якщо все працює і гірше не стало. Це значить все, значить все в порядку і стабільно на території. Як ото в лікаря, якщо він вилікував пацієнта, значить він молодець. Да? В нас місцеве, місцеве самоврядування, якщо все працює, навча... діти навчаються, в парк приходять, значить, значить є керівник на території, значить все в порядку, значить люди на своїх робочих місцях.
Ви стали головою громади в тридцять років. Де ви навчилися місцевому самоврядуванню?
В двадцять дев'ять учився вже як вибрали.
Ну, на роботі вчився практики, ніяк, нічого не понімав, не розумів взагалі після виборів в п'ятнадцятому році, отак, пройшло кілька днів, їду, ще ж, ще не було офіційного там представлення, їду і думаю, оце, оце все, і як ним управляти, що з ним робити, не знаю.
А що ви тоді обіцяли людям, що за вас тоді проголосувало більше вісімдесяти відсотків?
Наприклад, з тим, з тим самим парком. Тут взагалі були бур'яни, смітники, і тут, да.
Отут.
Ми там з е, певним колом однодумців збиралися, е, наводили, просто брали е, граблів і наводили порядок, прибирали, закопували скати, фарбували їх і вже, вже намагались робити якийсь благоустрій, якусь е, красоту. А, а, вибрали, а, вибрали мене, а вибрали мене за те, що я кладки поремонтував по селу.
Зараз це сучасний парк, так.
Я хотів, щоб воно не занепадало, я хотів розвитку.
Розкажіть от свій рецепт. Можливо, є такі люди молоді, які теж хочуть подавати головами громади.
Мій, мій рецепт робіть для людей, щоб люди це постійно бачили, кожного дня юзали, і вони тоді зрозуміють, що результат дійсно для людей працює.
Не виїхали, от дітей не зменшилось у вас в громаді, більше стало?
Зменшилось, але ж є В П О, ну, воно десь більш-менш баланс. Ті, тут я ще рік тому з освітою, свої, ну, нашою освітою говорив і ставив їм плани для того, що в нас е, битва за дітей. Що ми маємо послугу зробити таку, щоб діти, ті, що виїхали, і вони відкріпились від наших школ, ну ми цей, на цей процес впливати не можемо. Але ми можемо впливати на той процес, щоб ті, хто виїхали і не відкріпились, щоб вони залишились в наших школах. Но ми маємо впливати на процес внутрішньо переміщених осіб, на внутрішньо переміщених дітей. Ми маємо з ними працювати, залучити їх до, нашої, до нашого освітнього процесу. Бомбосховище ми ще минулого року підремонтували. В цьому році трошки доремонтуємо по закладах, де це є, де це є, і взагалі є можливість його там обла-, облаш-, облаштувати. Тому ми до першого вересня, я думаю, що будемо готові відкриватися.
А які зараз проекти є у планах?
Ми ж глобальних не строїмо, бо воно ж там є і п'ятсот дев'яноста постанова, щось можна, щось не можна. Проекти, спортзал відремонтувати, в нас є окремий спортзал на ДЮСШ. Ну, при, прийшов час, як то кажуть, треба його трохи і дах підремонтувати, і підлогу. І бомбосховище в нас в дитячому садку. Ми минулого року не встигли його, ну, не було ресурсу в нас. Там трошки підекономили і в цьому році плануємо його відремонтувати, щоб діти могли спокійно піти в дитсадок і бути в безпеці.